В чому різниця українського та міжнародного ринку і як правильно працювати на ринки США, Канади, Австралії та Європи? Про це ви дізнаєтесь в цьому відео. Отож, друзі, мені приходить дуже багато запитів від моїх колег з України, як правильно працювати на міжнародні ринки, тому що дуже багато у нас є експертів і спеціалістів по роботі на українському ринку, але коли вони приходять на міжнародні ринки, вони розуміють, що їх досвід просто нерелевантний, що в таких умовах, як вони працюють тут, неможливо працювати навіть десь в Європі, ну в якійсь більш розвинутій Європі. І в цьому відео ми детально розберемо характеристики українського ринку і детально розберемо характеристики міжнародного ринку. Задайте собі питання, як ви думаєте, в чому є фундаментальна різниця між європейським ринком і українським ринком? Можете поставити це відео на паузу і напишіть, на вашу думку, чим відрізняється міжнародний ринок і український ринок. Супер! Я сподіваюся, ви написали дуже круті причини, я їх обов'язково всі прочитаю. Але давайте я вам розкажу свою думку про те, в чому я бачу ключову різницю між українськими ринками і міжнародними ринками. І важливо розуміти, от прямо я і написав, важлива теза, це дві абсолютно різні системи зі своїми плюсами та мінусами. Давайте пройдемось спочатку по українському ринку. Ми беремо український ринок електронної комерції, не маркетплейсів. Увага, ми беремо ринок e-commerce класично, коли ми продаємо через вебсайти або там через інші платформи, не маркетплейс, тому що я не є експертом в маркетплейсах як на українському ринку, так і на міжнародному ринку. Тому ми розбираємо те, що ми можемо знати про український ринок e-commerce, з того, що я спілкуюся з експертами, з топовими гравцями ринку, з того, що я знаю сам, бо я теж тут працюю в якихось проектах. Окей, які характеристики українського ринку я для себе виділяю? Це швидка доставка та обслуговування. Тут у нас реально все, що ви не замовите, з вами в переважній більшості швидко сконтактують, вам передзвонять, якщо ви залишили заявку, і дуже швидко доставлять. Погодьтесь, в Україні з деліверінгом питань взагалі немає. Нова пошта доставляє 1-2 дні, і дуже часто я навіть якщо бачу, що доставка більше 3 днів, я можу щось не замовити в інтернет-магазині, якщо це так є. Тобто у нас e-commerce реально дуже швидкий. І в інсташопі вам можуть десь відповісти там, або навіть на сайті в 12 годині ночі. Такого немає точно на міжнародних ринках. Проте наш ринок не є дуже високим за показником середнього чеку. Зараз приблизно 1000-1200 гривень це є середній чек на українському ринку, якщо брати там дослідження ІВО і всіх інших великих груп, які займаються дослідженням. Це абсолютно логічно, тому що в нас не дуже платоспроможна країна, як би це страшно звучало. Далі, В Україні дуже дієва модель інсташопів, чого немає взагалі майже на міжнародних ринках. У нас інсташопи – це один з таких провідних таких рушіїв електронної комерції. Да? Люди запускають на сайти, спочатку інсташоп, тестують гіпотези і потім це переводять на сайти. Або ж в цілому продають і масштабують тільки інсташопи. З великих плюсів, на мою думку, у нас дуже низька конкуренція в аукціоні. В принципі, я не бачу конкуренції в Україні взагалі. Це дозволяє досить круто і швидко щось робити. Невеличкий об'єм ринку, який постійно падає. Так, на жаль, друзі, 2022, 2023, 2024 рік не передбачає економічного зростання в силу того, що Україна воює і Україна переходить на воєнні рейки. Я сподіваюся, що до кінця перейде. Тому виторгу по внутрішньому валовому продукту, по, в принципі, експорту, імпорту у нас досить, так скажімо, обнадійливе майбутнє з позиції економіки, і тому ринок не може рости, коли не росте економіка. Це просто базове економічне правило. Він може скачками рости, да, там вирости якась ніша, вирости ще щось, але об'єктивно ринок падає, тому що падає кількість платоспроможних людей, падає кількість компаній, яка може забезпечувати якісні продукти та послуги на ринку. Ну і реально сама платоспроможна аудиторія – це зараз люди воєнні, або які долучились на цьому мілітарі двіжа, вони є неплатоспроможнішими, але, на жаль, хлопці гинуть, тому підтримуйте їх донатами, підтримуйте просто. І, ну, об'єктивно, економіка не розвивається, тому що вся економіка не може розвиватися, коли ми воюємо. Це просто економічні фактори, які від нас не залежать. Як тільки буде перемога, то буде падіння ще вниз, але потім буде економічне процвітання. Наразі ми економічно нестабільні, і все, що в нас є з грошей, це те, що дають нам міжнародні партнери. Не треба себе балувати ілюзіями, що ми десь заробляємо гроші. Це не так. Низька клієнтська довіра до брендів початківців – це такий мінус. Насправді, коли ви щось запускаєте тут, то вам треба інсташоп або сайт з десятками відгуків, тому що у нас дуже вибагливі покупці. Якщо у вас бренд початківець, це реально вам важчий вхід. Далі, відрізняється воронка продажів, я би сказав, що кардинально від міжнародних, тому що у нас тут акцент на постпей. Замовити, подивитися на пошті, потім оплатити. Якщо брати міжнародний ринок, ви спочатку pay now, think later, тобто вашим клієнту оплачують, а потім вже думають, коли воно приїхало. У нас культура e-commerce сформувалась по-іншому, і ми спочатку замовляємо, кидаємо якусь невеличку передплату, там 150-200 гривень, воно приїжджає, ми дивимося, можемо відмовитись. Да? Тобто такого на міжнародному ринку майже немає, за виключенням там декількох гео, типу Румунії, Італії, Іспанії. Да? Там теж є культура постпею. І мій любимий плюс на українському ринку – це менше перешкод для старту. Тут fast start, fast scale, Ти, якщо знаєш, бачиш якийсь продукт, ти дуже легко можеш створити під нього сайт, шоп, інсташоп, запустити і швидко змасштабувати, тому що нема конкуренції в аукціоні взагалі рекламному. Давайте тепер про міжнародні ринки. Я тут поставив прапорець Сполучених Штатів, але об'єктивно це і міжнародні європейські ринки, і скандинавські ринки, все окрім азійських, тому що ми теж там не дуже експерти. Це Європа і країни Tier 1. Що тут є з таких ключових характеристик? Це дуже велика конкуренція, просто неймовірна конкуренція. Там на ринок штатів крутить там 8-9 мільйонів рекламодавців, в принципі. З 10 мільйонів, які там Facebook казав, що у нього 10 мільйонів рекламодавців 21-22 рік. Розумієте? 8 мільйонів крутять рекламу тільки на Сполучені Штати. Це і величезний плюс, і величезний мінус. Да? Величезний плюс, що багато грошей, мінус, що дуже конкурентно. Далі, чим відрізняється? Тут працюють повноцінні воронки через сайт. Тобто тут людину треба перевести через сайт, щоб вона купила. Да, звичайно, можна через месенджер, через інсташопи, але все ж таки люди звикли купувати через сайт, і це теж є дослідження самого Shopify і всіх інших платформ. Мій любимий плюс – це величезний за об'ємом капіталу. Тобто ви в ринку, який там 4 трильйона доларів на 2022 рік, Shopify теж давала статистику, ну, у них прямо на сайті є, ви можете, ну, я не знаю, що треба робити, щоб заробити всі гроші. У вас якби нема стелі в масштабуванні, в принципі. Да? Якщо в Україні це навпаки, збільшивши бюджет в 5-10 разів, навряд чи ти збільшиш виручку в 5-10 разів. В Америці або на якомусь великому ринку трильйонному це зовсім по-іншому працює. Ти можеш реально більше, більше, більше заробляти. От задайте собі питання, що треба робити, щоб робити мільйон доларів в місяць на українському ринку. Це треба мати величезну команду, величезний бренд. І як довго проіснує у вас такий бренд, і скільки ви можете вижати ринку. Да? Тобто це зовсім інші об'єми. А задатись питанням, що треба робити на американському ринку, то вам треба зайняти 1/100 тисячну ринку в якійсь ніші і все. Ви можете робити мільйон виручки в місяць. В тому і різниця. Ми дуже малі порівняно там з глобальними ринками, і це не є погано, ми просто туди рухаємось. Ну, очевидно, що вищий середній чек на клієнта, в принципі, можна продати і на $1000, і на 700, на $5000, все залежить від ніші, тому що, як в наступному пункті, юридичні аспекти e-commerce завжди на стороні клієнта, і клієнт може вам платити і на $5000 PayPal, і якщо йому щось не сподобається, він просто верне гроші і, ну, закриє з вами питання. Тобто там працює закон, там працює право, і клієнт дуже захищений. Цього в нас немає. Тому там можна продавати, в принципі, на будь-які чеки. От з останніх кейсів, що там Ілон Маск сайбертраки продає там через веб-сайт. Тому да, і там люди оплачують PayPal абсолютно легально. Там більш лояльні клієнти на доставку, якщо це з класичного e-commerce, а не там з Amazon Prime, там де за пару годин або за день-два приїжджає, як в нас.
Людина може почекати 5-6 днів, бо Америка там велика країна, може довго їхати. Так що є такі аспекти. Тому, підводячи підсумок, на міжнародних ринках, де ми і займаємося електронною комерцією, працюють взагалі інші підходи до маркетингу. Не працює те, що працює в Україні, я вам це можу стверджувати, тому що я спілкуюся з експертами. Я вже більше 2,5, навіть 3 років повністю в міжнародному e-commerce. І там працює досить круто full funnel approach, у нас тільки люди до цього рухаються. Деякі бренди це роблять, вони молодці. Бренди, які є нашими клієнтами, це впроваджуємо, вони теж круті результати роблять. Але подивіться, да? Тобто у нас в цій воронці є Facebook, який дає покупки, там 44 покупки на 42 тисячі доларів. Є Органіка in Social, це те, що насправді Triple не зарахував Facebook, це я показую скріншот з додатку Triple Whale. Далі Klaviyo, що email маркетинг, ми бачимо 35 покупок на 31 тисячу доларів, і Google Ads на 9 тисяч доларів. Але разом цей full funnel approach дає неймовірні результати. Да? Тобто ми використовуємо чим більше джерел трафіку, чим більше підходів маркетингу для того, аби закрити потреби клієнта. До речі, якщо вам цікаво більш детально дізнатись про такий підхід, напишіть в коментарях слово full funnel, і я забабахую там величезне відео про це з деталями, як що запускається, які джерела трафіку використовуються. Коротше, такий собі guideline по цьому підходу, який ви зможете використати в своєму бізнесі або в клієнтському бізнесі. Тому пишіть в коментарях, якщо наберемо хоча б 50 коментарів, то я точно зроблю про це відео. І давайте тепер більш детально по аукціону. От приклад запуску продукту, як ви бачите, да, тут аукціон 13 доларів мінімальний, 21, 13, 10, 7 доларів. Тобто для України це був просто космічний аукціон, але в середньому аукціон, в якому ми закупуємо рекламу, це від 25 до 35 доларів. І як бачимо, от середні показники на третій квартал 2021 року по аукціону, тобто по CPM, наприклад, на США був 35 доларів за 1000 імпрешенів, на Корею, Австралію 34, 33 долари, на всі інші гео, там, типу Канади, 25 доларів, на Німеччину 17 доларів, 21 на Японію, 19 на UK і 11 на Францію. Тобто ми бачимо, що аукціон дорожчий, ну, десь в 5, в 6, 7, а то навіть в 10 разів, ніж в Україні. І це вони дали ще середні показники. Повірте, коли ви запускаєтесь якісь high competitive ніші, тобто дуже конкурентна ніша, там може бути аукціон і по 50, по 60, і по 70 доларів. І статистика по кількості рекламодавців. Це в мільйонах, да, бачимо, що Facebook казав, що на перший квартал 2020 року, ну, давав статистику про 10 мільйонів рекламодавців. Уявіть, з яких 8 крутить на Америку. Це зовсім інше. У нас в Україні стільки рекламодавців, напевно, весь час не було. А якщо ви хочете навчитись продавати на міжнародних ринках, я запрошую вас на безкоштовний майстер-клас, де ми покажемо, як від А до Я продавати на ринки США, Канади, Австралії, Нової Зеландії Як знаходити продукт, робити креативи, запускати рекламу і як масштабувати всю цю історію до 100 тисяч доларів в місяць. Реєстрація за першим лінком до цього відео. А з вами був Влад з voodoo ecom. Всім пока!